Як писав колись Вінстон Черчилль, з яким <laughs> з якогось переляку порівнюють Володимира Зеленського, іноді найкращий засіб зруйнувати дружні відносини – це почати їх з'ясовувати. Так зелена банда може безкінечно балансувати в сірій зоні, кормити Захід і українців брехливими обіцянками реформ та контрнаступу. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Това хохма міклей керав, вехотей хат єабет това гарбе». Мудрість ліпша за військове знаряддя, але один лиходій може згубити багато добра. Як засвідчує відоме східне прислів'я, дурень може кинути камінь в колодязь, який сотня мудреців не зможуть витягнути. Останніми днями українські соціальні мережі рясніють коментарями щодо <laughs> яскравих дипломатичних витівок цього естрадно-циркового шапітолію. Якщо раніше українські високі очільники вражали емоційно вразливих європейців лише своїми екзотичними нарядами, то тепер європейців вражає не лише форма, але й зміст української дипломатії. Ще два місяці тому французькі телеведучі висміювали неадекватний одяг української високоповажної делегації, коментуючи їхню появу в Єлісейському палаці <laughs> якихось мисливців після тривалого полювання чи сомалійських піратів. Тепер у Вільнюсі голограма міністра ем зе ес прийшла на зустріч з президентом С Ш А без шкарпеток і світить волохатими ногами на весь світ, пише твіттерянка Моні Кабелучі. Якщо Данілов попереджав українців <laughs> про війну одягом, то, відповідно, цей персонаж попереджає, мабуть, Байдена, що Талібан може бути не лише в Афганістані. Цей день настав, продовжує Моніка Белуччі, збираємо гроші на шкарпетки і пристойний одяг нашим офіційним делегаціям, бо вже реально немає сечі терпіти це борошно. Твіттерянка Хеліс пише, рівень дискусії залежить в тому числі від взаємної поваги співрозмовників. І оця повага, вона, з-поміж іншому, в політичному етикеті, що складається з багатьох нюансів. Саме тому Зеленському і краватку вже дарували, і костюм пропонували купити, і відверто його висміювали. Денис Царук пише, на саміт НАТО приїхав якийсь <laughs> десант зелених чоловічків. Це ж було вже.
Це ж було вже.
Неоковирний одяг українських очільників нагадав деяким <laughs> історикам дипломатії події минулого століття. Рівно сто років тому, в двадцятих роках, радянські дипломати <laughs> вражали своїх іноземних колег, з'являючись на дипломатичні прийняття в червоних командирських шароварах, червоних фуфайках та в фуражках з червоним околишем. Тепер нова поросль української дипломатії з'являється на дипломатичних прийомах в зелених фуфайках. Недаремно багато хто казав ще три роки тому, що зелені – це недостиглі червоні. Але неоковирний одяг українських очільників блідніє на фоні абсолютно неадекватних заяв та висловів керівників української делегації. Якщо раніше українська дипломатія прославилась образливими епітетами на адресу німецького президента Штайнмаєра, називаючи його ліверною ковбасою, чи емоційними зверненнями до Байдена «Байден, чому ми не в НАТО?», чи емоційним криком під час перемовин з болгарським президентом, то тепер рівень абсолютно недоречної в світовій дипломатії емоційної вербалізації своїх думок сягає рекордних висот. Нагадаю, що за класичним визначенням язик даний дипломату для того, щоб іноді приховувати свої думки, і іноді дипломат двічі подумає перед тим, як нічого не сказати. Тому що дипломатичний етикет – це в першу чергу технологія толерантності. Як писав колись Вінстон Черчилль, з яким <laughs> з якогось переляку порівнюють Володимира Зеленського, «The best way to ruin relationship is to start sorting it out». Іноді найкращий засіб зруйнувати дружні відносини – це почати їх з'ясовувати. Ще до прибуття на Вільнюський саміт Зеленський вразив своїх іноземних колег твітом, в якому назвав їхню позицію безпрецедентною та абсурдною. Як пишуть коментатори, взагалі технологія дипломатичного хамства хитріша, ніж здається на перший погляд. Таким чином, зелені перекривають численні закиди в зраді і корупції зворотніми звинуваченнями. Начебто Захід нам мало допомагає. Вони перекладають відповідальність на союзників, а оскільки ті вже дуже багато вклали в Україну і не можуть полишити українців, то спонукають їх ще більше фінансувати провали злочинного Зе-режиму. Так зелена банда може безкінечно балансувати в сірій зоні, кормити Захід і українців брехливими обіцянками реформ та контрнаступу. Твітерянка Тетяна пише, чи не бачите ви, що це систематична робота на приниження іміджу держави?
І байдуже, хто це: Зеленський, який бикує до союзників, чи Резніков, який клеїть життєрадісного дурника, чи Кулеба, який демонструє свої волохаті ноги. Далі в коментар. У Вільнюсі спічрайтер Литвин і чтець його текстів, актор-аматор з дев'яносто п'ятого кварталу, отримали відкоша від джентльменів з НАТО. Виявилося, що крім читання пламенних і емоційних спічів, потрібно ще й професійно керувати державою. Дійсно, справді позбутись корупціонерів і олігархів, а не брехати про це. Очевидно, С Ш А і Британія, що називається, докипіли, пише Дмитро Вовненко. І є від чого. Пригадаємо початок війни. Зеленський в повний зріст стояв перед соціальною катастрофою і голодними бунтами біженців, які хаотично зірвалися з рідних місць, аби ховатися від війни, до якої Україна була просто через зелених не готова. Але катастрофи не сталося, бо країни НАТО прийняли українських біженців, допомагали їм і допомагають досі. Країни НАТО надали Україні стінгери, джавеліни, НЛАУ та іншу техніку в той час, як депутати «Слуги народу» на ефірах буквально за два дні до початку повномасштабної російської агресії розповідали, як Захід нагнітає воєнну істерію, аби завдати удару по економіці України, що він відлякує іноземних інвесторів, що заважає нам будувати дороги. Це було. Країни НАТО надають нам сьогодні зброю, гроші, гуманітарну допомогу, яка розкрадається, на жаль, готують наших військових. І що вони отримують у відповідь? А у відповідь заяви на кшталт «Від учора кожен загиблий в Україні гине з вини НАТО». Пригадуєте? Саме оце заявив Зеленський на початку березня двадцять другого, коли ще невідомо було, чим закінчиться битва на Київщині. Я вже давно пишу, що країни НАТО зброю нам надають не завдяки нахабним заявам Зеленського, а тоді, коли вони самі вважають за потрібне дати. Жорстка реакція британського міністра оборони і стаття в пресі С Ш А підтвердження. Очевидно, лідери Заходу вже замучилися кулуарно пояснювати президенту у флісці, що серед серйозних дядечок поводитися як комік з кварталу дев'яносто п'ять не комільфо. Союзники озвучили своє обурення публічно. Певно, сподівалися, що бодай це примусить Зеленського згадати про дипломатичний етикет. Але, на жаль, не примусило. Зеленський зразу ж відповів на заяву Уоллеса в своїй улюбленій манері. Хай він напише мені, як треба подякувати, і я так і подякую. Цій людині треба ще й пояснювати, що достатньо просто не бикувати. Чим нам це все обернеться? Нам нічим. Країни НАТО чітко дали зрозуміти, що для перемоги у війні вони нам допоможуть всім, чим можуть. А от після війни Зеленському явно організують майстер-клас по дипломатичному етикету. І не тільки, як він казав про Порошенка, на них чекає багато різних пригод. До речі, про Порошенка: у той час, як Зеленський через слова Воллеса вдавав ображунку, Петро Порошенко в ефірі Sky News просто дякував британцям за Шторм Шедоу, за танки, за все.
Просто подякував по-людськи. Бикування Зеленського тим більше обурює, якщо згадати його власну позицію щодо співпраці з НАТО десятирічної, п'ятирічної давнини, якщо згадати ганебний його проект «Наша Америкаша», де він висміював прагнення України приєднатися до Північно-Атлантичного блоку, прагнення Грузії, яка захищала свою територію, зокрема за допомогою американської зброї.
Буша пришел. Начальника.
Начальника! Что ты мне начальникаешь постоянно, Миша Комаржопа, или как там тебя?
Чопа, чопа.
Что ты опять натворил?
Что натворил?
Я тебе деньги на демократию давал?
Давал.
Где деньги?
Где деньги?
Я говорю, ты демократию купил?
Купил.
Где демократия?
Где демократия?
Нет демократии!
Нет демократии.
Нет!
Нет, нет, нет.
Нет! Нет!
А зачем деньги давал?
Якщо згадати його гидке глузування з Порошенко, який з трибуни Організації Об'єднаних Націй закликав допомогти Україні в протистоянні російській агресії.
Если бы он эту речь говорил под жалостливую песню у Курского вокзала, эффект, как нам кажется, и реакция наверняка бы была лучше.
Мы поддерживаем транспарентность, инклюзивность подготовительного процесса.
Якщо згадати ганебне порівняння України з порноакторкою, яка в тодішніх скетчах дев'яносто п'ятого кварталу приймала в будь-якій кількості з будь-якої сторони. І ці ганебні жарти звучали перед російською аудиторією в Юрмалі в той рік, коли Україна вперше за двадцять п'ять років свого існування не збільшувала, а зменшувала тягар іноземних запозичень. Причому в ті роки брала кредити від ем ве еф, голову якого Зеленський в своєму серіалі «Слуга народу» посилав в першу еротичну екскурсію під два відсотки річних. А прийшовши до влади, Зеленський вже не міг брати кредити ем ве еф, а почав брати кредити під здирницькі дванадцять відсотків через О ве ге зе, на яких сам наживався, хоча при цьому забував декларувати свої заробітки в щорічній декларації. Доречно нагадати, як Зеленський вже під час свого перебування на посаді президента демонстративно нехтував участю в усіх самітах НАТО, які відбулися за роки його каденції, заявляючи, що він не ходить в гості туди, куди його не просять, відмовлявся від участі в натівських асамблеях, в той самий час настирливо вимагаючи своєї участі в на церемонії «Оскар» чи церемонії Євробачення, забуваючи, що він вже не актор-танцюрист на сцені дев'яносто п'ятого кварталу, а верховний дипломат та верховний головнокомандувач. Доречно нагадати, як призначений міністром оборони Таран в перших же своїх заявах спростував наше прагнення до НАТО, стверджуючи, що інтеграція в НАТО, яка записана в нашій Конституції, це недосяжна мета. Буквально в перші ж дні перебування на своїй посаді міністр Таран ліквідував Офіс реформ при Міністерстві оборони, що саме опікувався всіма інтеграційними процесами з НАТО. Доречно згадати, що спікер Банкової Арестович стверджував, що саме внесення в Конституції нашого прагнення долучитися до Північно-Атлантичного альянсу і спонукало Путіну на повномасштабну агресію. Такий собі епічний дипломатичний пердімонокль, з одного боку відмовляючись від НАТО, а з іншого боку вимагаючи негайного приєднання до НАТО з претензіями, чому НАТО не закрило небо над Україною. Роман Шрайк пише: «Вдруг выяснилось, что НАТО очень нам надо. Причем сейчас и срочно, а не то катастрофа, провал и поражение. В соцсетях это отразилось шизофреническим «быстро принимайте нас в свой трусливый альянс, хотим быть с вами у**ками в одном союзе, только заткнитесь про свои <laughs> стандарты». Ха-ха-ха. У меня слабый вестибулярный аппарат, и от таких поворотов подташнивает, но я, конечно же, был бы рад, если бы у нас получилось. Не получилось, бывает. После войны нужно понимать, что НАТО – это не Лига справедливости и не вступает в бой на стороне всех нуждающихся в защите. Главная задача НАТО – это обеспечить безопасность стран, входящих в альянс. Участие в войне с ядерным государством этой цели, очевидно, не соответствует. Поэтому полноценное с пятой статьей вступление Украины в НАТО до окончания войны – это не научная фантастика. Это же касается и экзотической идеи о вступлении по кусочкам. Поэтому еще раз давайте трезво оценивать реальность. Никакое НАТО за нас воевать не будет. Вступление в НАТО – это сверхважно для обеспечения безопасности Украины после войны, чтобы не случилось новое. А здесь и сейчас для нас важна военная и финансовая помощь, которая идет и будет идти. Более того, поток расширяется и становится структурированней. Это и приближает победу. Аркадий Бабченко пише: «Вечное быкование по поводу того, что вы нам ни хера не даете, вызывает раздражение уже настолько, что его озвучивает министр обороны Великобритании на официальном саммите. Ну а дальше все как обычно. Найвеличнейший гений дипломатии открыл рот. Выйди отсюда, разбийник. Ща Резникову позвоню по поводу этого Уоллеса. Пятое уголовное дело против Байдена возбужу».
И Резников, как мальчик, вскакивает с пионерского стульчика и играет роль в этом шоу. Пусть Уоллес мне позвонит, расскажет, как его там надо правильно благодарить. Еще Уоллес тебе звонить должен. <laughs> Япона-каратыга. Хочу быть владычицей морскою, <laughs> и чтобы сам Уоллес у меня был на побегушках. Свет софитов славы на мировой сцене совсем сдвинул шкалу в зеленой голове. Вы так и не поняли, что произошло? Шутка про то, что британцу наступишь на ногу, а он извинится, это не шутка. Они реально каждый раз извиняются, если их толкнешь. Это остатки того чопорного английского менталитета, который мы все себе представляли по советским фильмам. Вот в этом моменте, да, в точку, самоирония, принижение своих достижений и готовность первым признать свою вину, хотя всем вокруг совершенно очевидно, кто виноват. Это основная часть британского менталитета. Вы спилили дерево, дерево упало на гараж соседа, сосед выйдет и скажет вам, какой же он дурак, что построил гараж именно здесь и сделал неудобным ваше пиление дерева. Попросит прощения за неудобство, позовет в гости и угостит чаем. Не даст вам и слова сказать свое оправдание, но только вот это вообще ни разу не отражает реальность. А реальное отношение вашего соседа к себе вы узнаете, когда к вам придет полиция, потому что он позвонил и заявил о нанесении ущерба. Или во время голосования по бюджету поставок оружия. И не исключено, что вы офигеете от позиции того же Сунака. Или во время выборов, где победят какие-то консерваторы с требованием сокращения поставок Украине. Потому что британцы, извиняюсь, ожидают от другого ровно такого же поведения. Два рассыпающихся друг перед другом в извинениях британца – это нормальная модель. И это вообще нормальная модель поведения во всей Европе. У британцев просто она наиболее отчетливо выражена. И когда вторая сторона в ответ на извинения открывает хабалистый рот, для британца это крайне неприемлемая модель поведения. Особливо образливим для коментаторів був той факт, що саме Уоллеса Зеленський вибрав об'єктом своїх недоречних глузливих жартів. Бен Уоллес, нагадує Роман Шрайк, був міністром оборони Британії під час прем'єрства Джонсона. Він лишився на цій посаді при Ліз Трасс та Ріші Сунаку. І він не просто був присутнім, а був двигуном допомоги, яку Британія постачала Україні. Так, обличчя прем'єрів ми бачимо найчастіше, аплодуємо їм, але є й ті, хто тягає рояль. Окей, забули, що Британія зробила для нас торік, але що було в двадцять третьому році, можна запам'ятати? Британія першою оголосила про передачу нам західних танків, що допомогло ухвалити рішення Байдену, а потім і Шольцу. Британія першою передала нам далекобійні ракети, що допомогло ухвалити рішення Макрону і, сподіваюся, допоможе Байдену.
Бен Уоллес двічі пожертвував кар'єрою заради України. Перший раз рік тому, коли він при непоганих шансах на перемогу відмовився брати участь в перегонах за прем'єрство, сказавши, що зосереджується на питаннях безпеки. Неважко зрозуміти, яких саме питаннях, якої безпеки. Донедавна Уоллес розглядався як один із основних кандидатів на пост генсека НАТО, але рішення якнайшвидше передати Україні Storm Shadow не було погоджено з Вашингтоном, інакше, можливо, і не вийшло б швидше, і це рішення розлютило Байдена. У результаті Білий дім заблокував його кандидатуру, і Столтенберг залишився на посаді ще на рік. «Я понимаю, — пишет комментатор Пуч, — и допускаю, что человек может поменять свою жизненную позицию. Я допускаю и приветствую, что человек, бывший клоуном и ставший президентом, переодевается, переобувается и начинает играть роль президента, говорить правильные вещи. Я приветствую и поддерживаю то, что шестой президент, как и до него пятый, ездит по миру и просит помощи для своей страны. Мы не справились бы самостоятельно, даже если бы десять лет вкладывались только в оборону. Но что было бы реально правильным поступком, это выйти сейчас или лучше позавчера и сказать: Петр Алексеевич, я приношу вам свои извинения, я не знал, не хотел знать, я тоже виноват в том, что вас оболгали и унизили. Украинцы, мои соотечественники, которые сейчас сидят в окопах под бомбежками или вынуждены были уехать, я приношу вам свои извинения за все свои позорные эбонитовые палочки, за принимать со всех сторон, за то, что всю свою предыдущую биографию я играл малороса, считал запоребриковых договороспособными, за то, что унижал вас и всю нашу страну». Валерій Прозапас пише: доки суспільство буде сприймати ці дешеві провокації та продовжувати довіряти відвертим шахраям, наш шлях до євроінтеграції неможливий. Ну не можна спочатку звинувачувати у війні закріплений в Конституції шлях до НАТО, а наступного тижня вимагати вступу до НАТО без умов. Це так не працює. Окреме вітання заступниці голови Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Безуглій, яка прямо звинувачує НАТО у нападі Російської Федерації на Грузію. Це теж обов'язково оцінять в Альянсі. Безугла, чому ми досі не в НАТО? Ось послухайте військового, що він каже про наші перспективи членства в НАТО. Це відповідь тим, хто котить бочку на Байдена та США.
Джо Байден чітко дав зрозуміти, що на найближчому саміті в Вільнюсі Україна не стане членом НАТО. Більше того, не буде створена будь-яка форма співпраці Україна-НАТО, яка гарантувала б нам би цілковиту безпеку. Він умовно розділив нас на дві половини. Перша половина – це Зе Се У, яке готове і достойне бути членом НАТО. Більше того, НАТО було б щасливо мати в своїх лавах такого потужного гравця, як Зе Се У. І друга половина – це держава Україна, яка важко хвора на корупцію і на хабарництво. Можна довго ображатися на пана Байдена, але це не він купував яйця по сімнадцять гривень і барабани для бомбосховищ.
У нас в країні З С У воює за народ України, за вільну Україну, а чиновники грабують Україну і роблять все для того, щоб відтермінувати своїми діями наше членство в НАТО. А це затягування часу коштує життя кращих синів і доньок нашої країни.
Нагадаю, панове, що в Древній Греції ідіотами називали тих, хто жив у відриві від суспільного життя, що нехтував будь-якою участю в будь-яких формах державного або громадського управління. Саме активна громадська позиція відрізняє справжніх громадян від ідіотів. Жити в суспільстві і бути вільним від суспільства, тим більше в сьогоднішніх важких умовах української держави, неможливо, і кожен має сприймати себе, якщо не бійцем реального фронту, то бійцем фронту інформаційного. <laughs> Тож, панове, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.